І всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Мініплей. І сьогодні, як ви здогадались по назві відео, ми будемо показувати вам мій мод, а точніше, який виходив в бета-тестування, який я створив на Майнкрафт. Так, він додає руди. На даний момент, ну, точніше, коли я знімаю, в нас є три, ну, три руди. А точніше, три інструментів із броньою, а руд нових іменно три. А так інструментів з броньою взагалі-то чотири. Начнемо з цього. Аметистовий меч. Аметист в нас є в обичному Майнкрафті. Ось є його уламки. І цими уламками ми можемо скрафтити меч. Рецепти обичні, але, наприклад, ну, дамаг в нього як в дерев'яному мечі, тому крафтити не, не рекомендую. Ну, там, знаєте, для любителів чисто так. Ну, так не рекомендую. Він у нас на останньому місці, тому, да, фіолетовий цвіт мене підводить. Да, хоча він у мене на скіні. На другому місці по урону йде в нас бокситовий. Давайте я вам зразу покажу все бокситове, кроме броні. Броню ми подивимось потім. Ой, це не то. Зараз, ага. О, ось. Оце в нас блок бокситової руди. Тобто для того, щоб нам його скрафтити, ось бокситова руда, коли ми її переплавили, ми отак робимо і получаємо цей блок. Окей, да, далі в нас бокситова руда. Це та руда, яку ми е, по, отак можемо побачити в обичній печері. Да. Тому, ну що сказати, просто руда. Ну, ну, в принципі, як і остальні. Отаке. Да. Далі в нас ідуть два одних із кращих мечів. На першому місці мечів по дамагу стоїть алюмінієвий. Давайте я вам зразу покажу все алюмінієве. Алюмінієве. Во. Так. Оп, дивіться. Це блок алюмінієвого. Далі ось алюмінієва руда. Ну і, соответственно, руда, коли ми її переплавляємо. Отак це все виглядає. Він на першому місці, але ви спитаєте, чому оце йому конкурент, якщо в нього дамаг такий же, як у бокситового? Дивіться, у цього меча перезарядка одна секунда. Ну, тут трохи більше, ну десь одна там і два, десь так. А оцього меча, це не алюмінієва, а це, зараз я вам скажу, як вона називається, а це свинцева руда. Да, я, я дивлюсь, коротше, про це в телеграмі.
Точніше, я так написав, тому що цю руду я взяв із терарії, і вона мені доволі непривична. Е, І дивіться, в нього перезарядка доволі швидка, в нього перезарядка два і два. Тут чим більше, чим лучше. Получається, що він перезаряджається менше, ніж одна секунда. Ну тут трохи менше. Того я його, ну я не знаю. Тут я не знаю, як, що сильніше, перезарядка чи дамаг. Тому так. Я б поставив їх обоїх на перше місце, але так нельзя. Далі переходимо до броні. В броні текстурка одинакова, вона відрізняється тільки тим, що різні кольора. Так. Зараз я її всю поскидаю. Ну, інструменти ви зараз бачите на своєму екрані, в них, то, в них теж одинакова текстурка, все це. Давайте почнемо із аметистової броні. Зразу вона в мене не працювала, хто був в моєму телеграмі знає, але тепер я її справив і поставив їй текстурку. Так, отак вона виглядає. Дає вона, в принципі, ну, непогано так, тому аметист я б використовував для неї в першу очередь. Але є й бокситова руда. Тьфу, броня. Отак вона виглядає теж, я ж вам кажу, заміняється колір. Е, ну і ось іще тут. Ну, як ви бачите, тут просто заміняється колір. В принципі, так. Ну, і тепер інструменти тут копають вони одинаково, там кірки якісь. Е, ну, тут змінень особо між ними прям таких немає. Знову ж таки, далі. Що в нас ще є з мого мода? Ще в нас є один плюс мода, от дивіться. Якщо я перейду в спектейтор і ось любу печеру, ну от, наприклад, я починаючий тут якийсь гравець, ну, в своєму мірі новому, там создав новий світ, створив, далі знайшов якусь печеру, якусь таку, во, ось, знайшов печеру, бац, тільки заліз, і тут нас зразу зустрічає вже оцей, нова ця свинцева руда, бокситова руда, і ще свинцево, як ви бачите, валяється. Ось іще алюмінієва руда. Е, далі ось іще свинцева руда. І іще, і ще. Ну, ось тут алюмінієва. Ну, як ви бачите, їх можна знайти. Кажу зразу, на отакій висоті, там, де е, глибинний сланець, цей глибокий сланець, можна так назвати. Тут навіть не шукайте, його тут не буде.
Тобто, плюс отут, е, що тобто діаманти спавняться завжди в основному на такій висоті. Алюмінієва броня по защиті краще, ніж діамантова. І, і ще, що я хотів сказати, е, алюмінієва броня спавниться набагато частіше, ой, не броня, а руда, набагато частіше, ніж діамантова, і вона навіть вище спавниться. Тобто вам дуже глибоко прям так залазити не треба буде, щоб її шукати. Тому да. Отакий в мене модік, коротше, вийшов. Створив я його десь два за дня. Ну, тьфу, дня за два-три. Я думаю, вам, в принципі, сподобається. Ще, що в мене в планах добавить? В планах добавить, я хочу додати ще руду. Оцей. Я пам'ятаю, я коли виживав, мені дуже нравилось, типу, аметистова руда, це я виживав з якимось модом на чотири руди. Ну, тепер я вже знайшов йому заміну, там, де е, більше руд, але немає аметистової цієї. Там було віддільно аметистова руда. Я пам'ятаю, я її перший раз знайшов, там переплавив і зробив собі броню. І так от, е, там бронь, ну, там була именно отдельно в виді руди, а не просто. Тому, да. Ну, більше особо нічого не помінялось, мобів ніяких ще не додавалось. Ну, це, знаєте, тупо мод на руди такий. Я надіюся, він дуже класно впишеться в вашу збірку. Ну а на цьому ми будемо зараз закінчувати це вже відео. Я надіюсь, вам сподобався цей модік. Що ж, підписуйтесь на канал. До побачення. Бувайте!